Я буду дуже коротким. Я маю для вас одну думку. Вона також буде стосуватися для всіх нас, тому що Слово Боже живе та діяльне і потрібне для кожного з нас. Підніміть руку, хто зараз ходить в школу, хто школярі? Супер. Навіть там піднімають. Супер, молодці. Через рочок чи через два, але ми вже якби душею, я вже в школі, правильно?
Вони ходять на підготовку, тому вони ходять в школу.
Та-та-та, ну правильно. Садочок — це теж школа, це дошкільний заклад. Так що практично школа просто трошки з простішою програмою, без математики, скажімо так, такої вищої. А що буде 29 числа, хто пам'ятає?
Кінець. Кінець школи.
Кінець школи, випускний. Ну якби, так, цю п'ятницю таке свято наближаєте, пам'ятаєте, фільм «Електронік» був? Ех ти, дядя, канікули начались. Він казав, ось почнуться канікули. І ви знаєте, у нас вдома, наші знають, у нас якраз відбулася одна, навіть не одна, кілька... А що, це потрібно? Я постараюсь підняти голос, бо мене це заважає. Відбулася розмова у нас з дітьми. Ми зауважили, що коли залишилося мало часу до випускного, ну, до канікул, наші дітки показали таку, розслабилися. І якби втратили фокус. І ми говорили з ними про те, що є така річ, як вірність. Біблія про неї багато говорить. І вірність полягає в тому, що ти тривалий до кінця. Ти витримуєш темп, ритм, навантаження, посвячення до самого кінця. Тому що вірність – це така річ, яка не вимірюється на півдороги. Вірність на півдороги – це не вірність. Вірність по-справжньому виміряється тільки кінцевим результатом, закінченням. І ми говорили, що зараз розслаблятися не можна. Раз лишився тиждень чи два, то вже можна і якби занехаяти школу, вже можна і не ходити на уроки, домашню роботу не робити. Ну, бо вже 2 тижні лишилося, що ж то такого? І ми говорили з нашими дітками. Це не вірність. Вірність, коли ти до останнього ти виконуєш свою службу, а ваша служба, ваше покликання – це навчання. Прийде день, будуть інші завдання, будуть інші виклики в житті. Сьогодні ваше покликання перед Богом, перед людьми, перед всією своєю, перед державою. Найкращим чином вчитися. І це вірність. І ви знаєте, скажіть мені, що таке вірний учень?
Це той, хто кожен день ходить до школи і не розслабляється.
Молодець. Швидко вчишся, молодчина. Молодець. Добре, скажіть мені, а що таке вірний працівник?
Що той, що працює.
То
Той, що не покидає свою роботу на півдорозі.
не покидає на півдороги. Добре. Скажіть мені,
Я бачу будинки, що вони напівдобудовані.
їх покинули. Це невірність, правильно? Добре. А що таке, скажіть мені, що таке вірний друг?
Який не здає товариша, не кидає в біді.
Дякую. Прошу пана, ви вже говорили.
Не кидає товариша, не здає.
Не кидає в якійсь біді і вірний до кінця. Правильно? В будь-яких обставинах Біблія каже, правдивий друг, вірний друг. Любить за всякого часу. А що таке вірний християнин, на вашу думку?
Це хто хреститься.
Дякую, дякую. Дуже дякую. Ще? Хтось хоче сказати, що таке вірний християнин?
Це той, хто.
Може, дамо шанс комусь ще проявити себе. Я залишу вас цим питанням, якщо ви роздумаєте. Ви знаєте, коли я вдома сидів і думав, що б я вам хотів лишити на згадку, ну і для нас всіх. Я подумав, що об'єднує всіх цих чотирьох. І більше, тобто, можна сказати, вірний друг, вірна дитина, вірний батько чи мама, вірний сусід. І ви знаєте, мені прийшло один вірш, який апостол Павло говорив до віруючих в церкві в Колосах. Він їм сказав одну думку, я її залишу з вами. Ця думка записана в післання апостола Павла до Колосян, 3 розділ. 17 вірш. 3 розділ післання до Колосян, 17 вірш. Я хочу залишити її для вас, цю думку. І все, що тільки робите, словом чи ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через нього Богу і Отцеві. Усе, що тільки робите. Знаєте, вірність саме людини віруючої, людини, яка шукає в своєму житті керівництва Божого, це все, що ми робимо. Чи словом, чи ділом. Чи ти слухаєшся маму, чи ти виконуєш домашнє завдання, яке тобі дали.
Прагніть догоджати не людям. Прагніть догоджати Богові. Він, дивлячись на ваше життя, буде винагороджувати вас. Він буде бачити вашу вірність, вашу посвяченість, ваше старання. І Він той, хто буде вам віддавати. Він той, хто буде винагороджувати вас за це. Тому ця думка для вас. Все, що тільки робите, словом чи ділом, робіть як для Господа Ісуса. Це стосується для всіх нас. Все, що робимо, робімо як для Господа Ісуса. Нехай занедбалість або й будь-як, нехай не буде частиною нашого життя. Павло це багато разів повторював в інших післаннях. Все, що робите, робіть від душі, як Господеві, не людям, словом чи ділом. Тому що Бог той, хто бачить, і Бог той, хто буде винагороджувати. А Він той, хто винагороджує рясно. І Біблія каже, той, хто надіється на нього, ми сьогодні читали, той не буде посоромлений. Запам'ятали цю думку? Все, що робите, словом чи ділом, робіть в ім'я Господа Ісуса. Я запрошую вас всіх до нас, сюди, до мене.